Вітаю, панство! Нарешті ми тут дочекалися монтажу цієї кухні. Оцей весь конструктор треба скласти і зробити з нього кухню. Тут, правда, ще триває робочий процес, ремонт ще не закінчився. Кухня у нас вийде тут нестандартна, але дуже класна, компактна. Так, тут бачите, нам майстри заховали трубу під газовий шланг. До речі, контакти майстра можу дати вам, якщо кому буде потрібно. І зараз будуть приступати до складання і монтажу кухні цієї. Тут така плитка, бачите, на фартуху. Камінчики якісь. Тут у нас пенал буде стояти з духовкою. Там раковина, духовка. Єдине, що мені тут не дуже подобається, колонка тут має бути. Замовники хотіли, щоб вона була відкрита. Так що воно так не дуже буде виглядати, але в цілому кухня вийде класно. То це наш матеріал весь. Будемо зараз з нього щось ліпити. Так що звертайтеся, BOGO Furniture, кому потрібні гарні стильні меблі.